Усім доброго дня! Вітаю усіх своїх підписників, а також, можливо, хтось випадково зайшов на мій канал. Недавно мені прийшла посилка, і ця посилка дуже актуальна, бо в ній знаходиться насіння. Хто не знає, то я дуже люблю вирощувати різні рослинки. І, звичайно, мені дуже цікаво, що в тій посилці. Кому ще цікаво, залишайтеся зі мною і зараз будемо розглядати, яке там насіння знаходиться. Фірма "Агро Вест" вислала мені ось таку посилочку. І хочу вам показати, яке насіння тут було. Ось подивіться, це насіння квітів. Така айстра голчаста суміш, айстра помпонна суміш, гацанія. Гацанію я сьогодні буду сіяти, бо в мене не зійшла, а мені дуже вона подобається, ця квіточка. Такі томатики: Дебарао оранжевий, Індиго Роуз, шоколадна Амазонка, українська Олена, Джина, Спенсер і Орлине серце. Ось таких 4 томатики я вже вчора замочила в звичайній воді, без препаратів. І побачимо, як вони зійдуть. Індиго Роуз, шоколадна Амазонка, українська Олена і Джина. А чому я тільки 4 взяла? Тому що я їх ще ніколи не висівала, і в мене є 96 сортів, а я хочу, щоб в мене вже було рівно 100. І так само я взяла 6 насінин і буду висівати по 6 насінин. Тут у мене є ще квіточки такі: мандарин, це чорнобривці, медові соти, майори суміш. Бачили, як в мене не сходить перець, тож мені дали два пакетики перцю, Анастасія і Колобок. І я їх також вчора замочила в воді і сьогодні буду висівати. Все ж таки, мені хочеться визначити причину, чому в мене погано перці зійшли. Або я щось не так роблю, або просто насіння погане, або температура не така була, не знаю, в чому причина. Сакса, ось така редиска. Редиска 18 днів. Ось такий огірочок Юліан. Я ще ніколи не висівала, це гібрид, тож обов'язково посію. І така рукола, і гарбуз столовище. Компанія "Агро Вест" знаходиться в Рівненській області. Це підприємство садового і городнього насінництва та власний садовий центр. І продають вони якісне та сертифіковане насіння напряму від виробника. Є насіння квітів і овочевих культур, а також пряних трав з Голландії, США і України. Діє система знижок, а також є акції. І зараз я дивилася, заходила на їхній сайт, і там є акції на деякий товар мінус 20%. В компанії "Агро Вест" є інтернет-магазин, в якому можна заказати насіння.
І там є великий вибір насіння, понад 700 найменувань пакетованого насіння. Є ось такі маленькі пачечки, а є ще більші пачечки по 15 грам. Ця фірма "Агро Вест" більше 20 років на ринку України. Скажу одразу, що я насіння фірми "Агро Вест" у нас на Львівщині не зустрічала. Буду все висівати і буду говорити правду, дійсно, чи зійде насіння, чи не зійде. І також потім покажу, що виросло з того насіння. Надіюся, що зійде. Отож, я сьогодні буду висівати гацанію, два таких перці і 4 помідорчики. Це Індиго Рол, шоколадна Амазонка, українська Олена і Джина. А решту буду висівати пізніше. Так, першим я буду висівати ось такий перчик колобок і хочу про нього трошки прочитати. Я ще ніколи такий перчик не вирощувала. Отож, перець солодкий колобок, ранній сорт солодкого перцю з товстостінними шаровидними плодами і масою 100-150 грам. Шкірка і м'якоть ніжні і товщина стінки 8-9 мм. Смакові якості відмінні, кущ компактний, напівштамбований, висотою 30-40 см. Отже, буде низькорослий такий. Використовується в свіжому вигляді, чудово підходить для всіх видів консервування та фарширування. Ось так виглядає колобок. У мене ось так був замочений перець, бачите, на диску такому. І зараз я буду брати насінини і розкладати ось сюди в контейнер. Тут є 45 насінин, досить багато. Усіх перці сходять, мені пишете ви в коментарях, і за 4 дні, і за 5 днів. Ну, а у мене щось з цими перцями ніяк не складаються відносини. І ставлю я біля батареї, вже там, де тепліше, не знаю, чому вони не сходять у мене. Та як повинні зійти, ну хоча б 80% насіння повинно сходити, 70%, хай вже буде 50%, ну не менше. Насіння я посіяла на зволожену землю. Ось так палочкою відділю, і зараз я ще Анастасію. Ось такий ще перчик теж посію. Минулого року я її вирощувала.
Анастасія, перець солодкий, ранній сорт, кущ штамбовий, висотою 60-80 см. Плід конусоподібний, товстостінний, спрямований вгору, м'ясистий, соковитий, масою 200-250 грам. Товщина стінки 6 мм, відмінний смак і аромат, у біологічній стиглості плоди темно-вишневі. На одному кущі формує 12-18 плодів. Ого, то досить багато. Використовується для споживання у свіжому вигляді і в домашній кулінарії та консервації. Ось дивіться, як я замочила на ватний диск. І зараз сюди положу. Ніяких препаратів я не даю, бо дехто мені пише, що, можливо, я там якимись препаратами спалила. Тут просто чиста вода дощова, навіть не хлорована. Насіння виглядає таке досить повненьке, не є дрібне. Подивимося, чи зійде, чи ні. Насіння я посіяла, ось тут я підписала, що це є колобок, де більше насіння, а де Анастасія, тут менше насіння. І зараз присиплю землею. На 1 см я прикриваю, бо якщо дуже мало прикрити, то потім такі шапочки будуть. Все, прикрила і зволожую. Цей перець я накриваю ось так. І йду занесу, поставлю біля батареї. Сьогодні 25 лютого, за 5-10 днів повинен перець прорости. Другий раз буду сіяти гацанію цього року, бо перший раз фірми Яскрава не зійшло в мене насіння, хоча мені писали підписники, що теж посіяли фірму Яскрава, і в них газанія зійшла. Отож, сію фірми "Агро Вест", 0,2 грами тут є, і термін придатності до 2026 року. Так, газанія, дуже красива рослина, заввишки 20-40 см, листя темно-зелене і знизу шершисто опушене, зібране в розетку, суцвіття кошики до 8 см в діаметрі, одиночні, на довгих квітконосах, яскраво блискучі жовті, відкриті тільки на сонці. На одній рослині розвивається до 35 суцвіть, використовують в рокаріях, на клумбах, бордюрах і рабатках. Як я вже казала в минулих відео, що я вже вирощувала газанію у 2021 році і в мене все вийшло. А ось цього року чомусь в мене не зійшла.
Подивіться, насіння є досить, бо в фірмі Яскрава там було буквально до 10 насінин, напевно. Бо я ось так рядочком положила і все. Газанію сіється поверхнево, буду викладати. Подивіться, як багато насіння, ціла коробочка вийшла. Ще зверху це насіння я зволожу, щоб воно добре прилягло до ґрунту. І ось так ще легенько я його притовчу, щоб добре прилягло воно до ґрунту. А загортати не можна газанію. Сьогодні 25 лютого, десь через 4 дні вона повинна зійти, напевно. Я зараз дам її в кульочок і поставлю в тепле місце на пророщування. Надію, що газанія фірми "Агро Вест" мене не підведе. Все, іду поставлю в тепле місце біля батареї, хай проростає. Буду я сіяти 4 сорти помідорів. Я сіяла вже 96 сортів і всі у мене зійшли, навіть італійський, який був вже термін придатності до 2022 року, але він в мене теж пізніше, але проріс. Так, ось в таких стаканчиках буду так само сіяти, як і інші, по 6 насінин. Землю я зволожила, пролила фітоспорином. І ось така шоколадна амазонка. Це високоурожайний оригінальний сорт середнього раннього терміну дозрівання, рослина високоросла висотою метр, метр з половиною. Плоди округлі, гладкі, темно-бордового коричневого кольору і масою 200-300 грам. Дуже м'ясисті, соковиті, солодкі, делікатесного смаку, салатного призначення. Отож, я маю 6 насінин. Вчора я їх замочила, а сьогодні висіваю. Ось тут є 6 насінин. Беру ось так і сюди. 6 насінин я ось тут розклала і присиплю. І ще полию. Все готово. Слідуючий помідорчик українська Олена. Що це за помідорчик, ніколи не висівала. Сорт ранньостиглий, великоплідний, висотою 2 метри, плоди рожевого забарвлення, округло-плоскої форми, злегка ребристі. Мають чудовий смак, тривале і дуже рясне плодоношення, добре підходить для споживання в свіжому вигляді і приготування соку. І рослина стійка до захворювань. Ось така Олена рожевого кольору і трошки ребриста.
Хоча тут намальовано червоного кольору. Тепер буду сіяти ось такий Indigo Rose. Помідори Indigo Rose – це сорт ранній, рослина висотою 1,20 м, 1,50 м. Плоди дозрівають через 75-80 днів після висадки розсади. Плоди фіолетового кольору, круглої форми і вагою близько 80 грам, ростуть кистями по 6-8 штук. М'якоть щільна, ароматна, вміст вітаміну С в цьому сорті вище, ніж в томатах червоного кольору. Плоди цього томату дуже смачні, а до того корисні для здоров'я людини, оскільки містять антиоксиданти, які не тільки покращують зір, борються з раковими клітинами, виводять шкідливі речовини з організму, але і рекомендовані при діабеті, ожирінні та інших захворюваннях. Сорт стійкий до захворювань і несприятливих погодних умов. Ось, бачите, це такий фіолетовий томатик. Всього буде мати по 80 грам. І останній це помідор Джина. Ранній високоврожайний сорт, дозріває на 90-100 день після появи сходів, рослини детермінантні висотою 35-60 см. Плоди щільні, округлі, червоного кольору, чудової консистенції і смаку, маса 190-280 грам. Використовувати помідор цього сорту можна як для класичного консервування та приготування кетчупів і томатної пасти, а також для свіжих салатів. Досить крупні насінини ось такі бджини. Це низькорослий сорт, детермінант. Все, 4 помідорчики я посіяла. Буду чекати на всходи. Я думаю, помідори швидко зійдуть. За 3, 4, 5 днів повинні зійти. Насіння я посіяла і поставила ось тут на стелаж біля батареї. Зараз вам покажу, де воно знаходиться. У мене ось тут є нижня поличка, і вона біля самої батареї. Ось тут же батарея. Тут газанія, я все ж таки кульочок зняла, накрила такою кришкою. Тут в мене помідорки 4. Я їх положила в такий контейнер і прикрила. А тут перець.
Біля батареї в теплі, тож повинен зійти. Кого зацікавило таке насіння фірми "Агровест", я залишу посилання в описі. Можете заходити, це інтернет-магазин, подивитися, можливо, вас щось зацікавить. Усім дякую за коментарі, також дякую за підписки. Зичу усім рясних сходів, а в дальнішому гарних урожаїв. Усім до зустрічі!